Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні в нас огляд садових ножиць для стрижки живоплотів від компанії Stafor під номером п'ятсот один крапка сімдесят п'ять. Це є ось такі от невеликі садові ножиці, ну відносно невеликі. Загальна довжина їх сімдесят сантиметрів, довжина лез складає двадцять два з половиною сантиметри, а вага тисяча двісті сорок грам. Ці ножиці характерні досить великими і масивними лезами, тобто ці ножиці позиціонуються саме як ножиці для стрижки живоплотів. Вони дозволяють обрізати одним ударом досить великі грубі гілки. Конкретно ці ножиці, п'ятсот перша модель, має хвилясту кромку леза, як одне, так і друге лезо є хвилясте. І оця хвилька ріжучої кромки дозволяє, власне, гілці не вислизати під час роботи, а хвиля захоплює гілку під час роботи і обрізає її. З прямих ножиць гілка просто може вискочити. В асортименті, як я вже сказав, є ножиці з прямими лезами. Це є п'ятисота модель, в неї ріжучі леза абсолютно рівні. І є ще досить цікава модель п'ятсот друга. В неї одне лезо нижнє є повністю пряме, а лезо верхнє має декілька зазубрин, спеціально зроблених отаких фрезеровок на лезі, якими це лезо теж здатно захопити гілку, щоб вона не вислизнула, і обрізати її. За своїм функціоналом ця модель є проміжною між моделлю з рівними лезами і ось цими хвилястими. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Леза виконані з високовуглецевої сталі. Марка сталі це вісімдесят, загартована вона досить на високу твердість, тобто це п'ятдесят дев'ять вісімдесят одиниць ейч ар сі. Приблизно нуль цілих вісім десятих відсотка вуглецю в складі цієї сталі. Вона є досить зносостійкою, і Стафор досить давно і якісно навчився обробляти цю сталь і самостійно повністю виготовляє весь цей інструмент. Леза, як я вже зазначив, досить масивні, тобто вони дозволяють виконувати досить складну роботу. Якщо вам потрібні ножиці для формовки рослин, то краще взяти трошечки інші моделі з більш тонкими і тендітними лезами. Цю ж модель можна дати працівнику або дебелому чоловіку, який візьме і там зараз заріже як і ножничками, так і секатором, так і сучкорізом. Скажімо так, ця модель дуже потужна в плані тої роботи, яку вона здатна виконати. Для того, щоб лезо не прогиналося в бік, Стафор робить ось таку от виштамповку.
Тобто до закалки виконується оце профілювання, тобто це так зване ребро жорсткості на одному і на другому лезі. На цьому лезі ми бачимо нанесений надрук Стафор. Може бути виконана, як на інших ножицях, гравіровка, може бути виштамповка, може бути напис отакий Стафор. Оскільки це високовуглецева сталь, то непокриті темним оцим покриттям елементи можуть кородувати, тобто можуть темніти, ржавіти. Тому мінімальний догляд за цим інструментом потрібен, тобто протирати, змащувати. А ось ці темні частини лез мають нержавіючі властивості, тобто це покриття захищає леза від корозії. Осьовий гвинт досить простий, тобто це є гвинт і гайка. Гайка має втулку, вона контрить сама себе. Цікаво, що під осьовим гвинтом ось тут знаходиться шайба. Шайба не пряма, а вона має трохи опуклу форму, і вона створює певний невеличкий натяг в осьовому, тобто постійний натяг і підтискання лез одне до другого. В загальному, якщо подивитись уважно, то якість виконання цього інструменту на дуже високому рівні. Я особисто був на заводі Стафора, я бачив повністю, як це все виготовляється. І, чесно кажучи, якістю і технологією, які використовує Стафор, я був відверто здивований. На протилежній частині на лезах від осьового є встановлені два ось такі амортизатори. Вони досить непогано спрацьовують під час роботи. Самі ж леза запресовані в руків'я, руків'я – це алюмінієві трубки, на двох алюмінієвих вкладках. Це фірмове кріплення руків'я до ріжучого елементу від Стафора. Вони це виконують на станках, і оцей вузол є дуже міцним. Алюмінієва трубка має такий специфічний овальний профіль, вона є дуже міцною. І, власне, за рахунок ось такої форми добре працює, власне, в цьому векторі. Велику міцність має в цьому векторі. На одному руків'ї ми знаходимо виштамповку Stafor Made in Italy. На другому руків'ї є надрук Stafor Made in Italy. Кінцівки руків'я типові для такого інструменту від Стафора, тобто для такого руків'я. Це от в фірмових кольорах оранжева пластикова накладка така на ручку. Вона є шершава, дуже комфортна в утриманні. Тут вона бучкоподібної форми і забезпечує комфортний хват, а закінчення є розширене, тобто запобігає виковзуванню з руки. Ще важливо зазначити, що так само, як і інші моделі від Стафора, ці ножиці мають кут нахилу, лез відносно руків'я п'ятнадцять градусів. Це дозволяє значно комфортніше працювати такими лезами над головою, нижче плечей, тобто ближче до землі, більш комфортно утримувати ножиці, не викручуючи руки в незручне для себе положення. Наостанок хочу сказати, що ножиці комплектуються ось таким от невеличким чохлом. Цей чохол для лез, тобто захищає під час транспортування оточення від гострих кінчиків лез. Зараз ми вам покажемо декілька кадрів, яким чином ріжуть оці ножиці. Придбати ножиці для стрижки живоплоту п'ятсот один крапка сімдесят п'ять ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Стафор на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!